Доброго ранку, малята! Дуже рада вас вітати. Тема сьогоднішнього заняття зашифрована у загадці. Має хвіст та не літає, має рот, не розмовляє. Можеш вудкою спіймати і загадку відгадати. Хто це, малята? Риба. Риби – це маленькі тварини, тіло яких вкрито лускою. Вони дихають киснем, розчиненим у воді. Риби морів і океанів живуть у солоній воді, а риби річок і ставків у прісній воді. Пропоную вам стати дослідниками риб. Отже, досліджуємо. У озері живуть які риби? Озерні. Це щука, окунь. А у річці які риби? Річкові. Це карась, бичок. У морі морські. Це палтус, хек. У океані які риби? Океанічні риби. Це біла акула, камбала та інші. У воді живуть не тільки риби, а також жаби, равлики, черепахи та інші тваринки. Послухайте чудову розповідь, яка сталася з друзями.
У ставочку за ліском, де латаття біле, жабка разом з карасем жили, не тужили, плавали завжди разом, гралися у латки. А це якось карасю і говорить жабка. Щось я змерзла у воді, погріюсь трішки, хай на сонечку мої нагріються ніжки, трішки мушок наловлю і комах смачненьких. А ти поки не сумуй у воді саменький, принесу й тобі комах на сніданок, друже. А поки на берег йду, бо замерзла дуже. Швидко вилізла з ставка, на травичці сіла, а карасику таке бачити не сила. І говорить сам собі. Набридла водиця, мокро й холодно у ній, можна й застудиться.
Зирка заздрісно туди, де жаба плигає. Мить і виплигнув з води. Сонце припікає, і пісок, неначе жар, сушить бідну рибку. Жабка бачить, біда з другом, і на поміч швидко. Взяла в лапки карася, випустила в воду. Ох, карасик, не роби сам собі ти шкоду. А карасик так зрадів, що лихо минуло, каже: Дякую тобі. Ой, і що б то було, якби вчасно не прийшла мене рятувати. На горячому піску мусив пропадати. І уже з тих самих пір із ставка не рветься. Зрозумів, йому і так хороше живеться.
А зараз перевірте свої знання. Пройдіть тест до казки «Рибка і жабка». Перше запитання. Хто головні герої казки? З чотирьох варіантів виберіть два. Так, це жабка та рибка. Наступне запитання. Де плавав карасик? У ставку, озері, у струмку, в морі. Правильна відповідь – у ставку. Третє запитання. Що жабка збиралася принести другові на обід? Солодощі, комашки, овочі, ягоди. Правильна відповідь під цифрою два. Комашки. Сподіваюсь, ви впорались з тестом. Молодці, малята! А зараз пропоную вам намалювати героїв нашої казки. Хто хоче, намалюйте карасика. Кому подобається жабка, намалюйте її за допомогою схеми поетапного малювання.